Різдвяна ілюмінація засяяла в Лондоні. На площі біля торговельного центру Ковент-Гарден красується вісімнадцятиметрова ялинка. Її виростили у Великій Британії. Серед гілок сяють тридцять тисяч лампочок. Сама будівля теж прикрашена гірляндами, а всередині під стелею завмерли гігантські дзвіночки, які ніби ось-ось зазвучать. У торговельному центрі завжди людно. Туристів приваблюють магазини, які торгують предметами розкоші, ресторани з вишуканою кухнею та ремісничий ринок. А на цій будівлі, що у кварталі Мейфер, оселився гігантський павич. Інсталяція належить приватному клубові «Анабельс». За її допомоги він збирає пожертвування на їжу для дітей з бідних сімей. Поруч над вулицею Бонд-стріт у повітрі ширяють флакони парфумів «Шанель номер п'ять», оточені блискучими вогнями. Дизайн прикрас цілком доречний. Тут розташовані магазини класу люкс, зокрема «Прада», «Картьєр», а також знамениті лондонські універмаги «Ліберті» та «Фортнум енд Мейсон». На Ріджент-стріт у Вест-Енді теж особливі прикраси. Тут чарівну атмосферу створюють інсталяції у вигляді ангелів. Вулиця йде від площі Ватерлоо до перехрестя Скавендіш Плейс та Мортімер-стріт. Її довжина майже тисяча триста метрів. Святкова інсталяція називається «Дух Різдва». Освітлений міський ландшафт вписується і колесо огляду «Лондонське око», підсвічене лампочками. Святкова ілюмінація в Лондоні вмикатиметься щовечора, щонайменше до п'ятого січня.